Кожен день користуюся послугом метро. Я вважаю, що воно є зовсім безпечне. При кожному вході стоїть міліціонер з контрольором і пройти з чимось небезпечним грузом я вважаю, що це неможливо. При такій роботі метрополітену, я думаю, що буде забезпечена всіх людей безпека. І... і пару разів було того разу, казали, коли було за того тижня, тої неділі казали, коли було за... ну, щоб було заманіруване метро. Що за підложили мінуть, що там було, не знаю. Ну, дуже було усе набагато наряд міліції. Кожне метро охоронялося з 10-20 чоловік, поми ходило по метро. І я рахую, що вони контролюють наші метро у безпеці. Мене напрягає, як би так сказав, метро, що воно сильно гучне. Сильно після нього болить голова, і це на рахунок безпеки. Ну, воно безпечне. Я вважаю, що воно цілком безпечно. Метро. В условиях войны я считаю, що не нужно усиливать какие-то заходы безпеки а, в Киевском метро, потому что нет пока нужды явной, пока еще не было. Когда проблема возникнет, тогда проблему нужно решать по мере их поступления. Заранее, я считаю, что не нужно усиливать средства защиты. Я считаю, что те вещи, которые там, обилие вот этих вот лавочек и барахолок, их нужно, конечно, убрать, потому что они в случае чего-то не позволят людям, простым гражданам, эвакуироваться быстро, потому что создадут давку. Вот это единственное, что мне действительно не нравится в киевском метро. В мире безопасности не помещало бы, потому что Положение не очень стабильное. Я думаю, народ поймет это все. Надо. Насчет аварий. Дело в, у нас в стране вот что. Технические специальности у нас и, и, рабочие, и рабочие специальности у нас сейчас непрестижные. И люди, которые заканчивают э, институты по техническим специальностям, они просто получают корочку и потом идут неизвестно куда. И кадров... В метро. Вообще технические кадры в стране большая, огромная нехватка. Зарплаты там нет и все остального И поэтому сейчас те, кто пенсионеры, еще доработают, а заменить их неким. Поэтому поломки тоже будут. И с этим тоже надо что-то делать. Теракты в метро. Нам нужно просто взять опыт стран. В которых це происходит часто, у них система отработана і просто установить нам цю систему. Зараз вопроса нет. за ці 34 роки, що я живу в Києві, я був свідком деяких ситуацій, таких не дуже гарних. Коли навіть 14 липня 95 року. Не, було, не працювало в метро декілька годин. І за того, що була на лівому березі там пожежа, там загорілись якісь там кабелі чи що там. І декілька годин від Святошено до лісової не ходило в метро. Це я пам'ятаю дуже добре. Потім другий випадок був, коли вагон відірвався від поїзда. Це вже другий раз було. Так що не завжди все просто, як кажуть, вже застарілі вагони, і їх, я думаю, що треба обновляти. За 50 років існування метрополітена він вже навіть не 50, а 54 роки. Необхідно посилити роботу і більш ну, проводити профілактичну роботу серед населення, щоб люди знали, як себе вести у випадках. Ну, Якісь передачі робити на телебаченні. современные власти делают, ну, скажем так, достаточно усилий, чтобы поддерживать эту безопасность. Несмотря на то, что, я думаю, какая-нибудь крупная террористическая организация при должном желании, при должной подготовке сможет сделать действительно какой-то теракт. Но от этого не застрахован никто, потому что, как мы знаем, часто в каких-то крупных метрополитенах там, штатов, других стран случаются теракты, несмотря на действительно очень высокий уровень безопасности. По поводу торговых точек, да, можно было бы убрать, но я думаю, что стоит их убирать только после полного регламентирования законодательства вот этой сферы деятельности и непосредственно на территории метрополитена. То есть мне кажется, что нужно сформировать крупную законодательную базу, и после этого ну, как бы всеохватывающую все законодательную базу, и после этого как бы, иметь дело уже непосредственно с нарушителями порядка. Наше метро не оснащено такими средствами безопасности, которые соответствуют нормам каких-то европейских там, ну, или вообще общепринятых положений. Вот, и на мой взгляд, я бы увеличил число камер и не только просто какое-то конкретное количество, но и качество, как видеосъемки, такие, и, возможно, каких-то людей. Чисто вот на Коле, которые могли бы наблюдать за порядком и в случае какой-то внештатной ситуации отреагировать на это быстро и оперативно. При Советском Союзе метро было не просто как средством передвижения по городу. Это было стратегическое укрытие, в которых, в случае войны или какого-то нападения, люди могли укрыться. Там были специально созданы двух, трех или четырех ну, ярусные уровни защиты такие створки, которые сдвигались в случае какого-то нападения. А сейчас на многих станциях видно, что все это дело загородили, поставили какие-то пункты продажи. И в связи с этим, мне кажется, Що при якоїсь, не дай Бог, звісно, опасной ситуації люди не зможуть оперативно і швидко спуститися і укрыться в этом. Безпека в нашому метрополітені доволі непогана, але треба збільшити фінансування, збільшити кількість міліції на зупинках. Не і збільшити фінансування не за рахунок збільшення проїзних квитків, а за рахунок збільшення з державного київського бюджету. Я считаю, що да, нужно увеличивать в першу очередь. Нужно щоб у нас було в метро очень много людей, которые работают в безопасности, скажімо, праворхингных органів, которые всегда будут контролировать ну, пакеты непонятные сумки. Это сейчас в последнее время мы сталкиваемся с тем, что люди действительно обращают внимание на то, что там есть. подозрительные пакеты, подозрительные сумки, и люди звонят и там, сообщают об этом. Раньше такого не было, возможно, потому что мы с таким никогда не сталкиваемся. Но никогда не поздно об этом задуматься, и всегда нужно знать, что на этом месте может оказаться любой гражданин, как гражданин России, гражданин Украины, и гражданин любого государства. Конечно, нужна более осознательность людей прежде всего. Если видишь какие-то вещи незнакомые, всегда нужно об этом сообщать. Ну и желательно, чтобы на, непосредственно в метрополитене было больше, ну, больше правоохранительных органов, которые за этим будут следить. Я вважаю, що Київ не торкнеться це, все ж таки він знаходиться далеко від гарячих точок. Але я все ж думаю, що, наприклад, ведення таких заходів безпеки як обмеження руху метрополітену, він просто паралізує роботу столиці, тому він є сам по собі недоречним. Я вважаю, що. Акцент треба зробити саме на роботу антитерористичних підрозділів, які будуть вчасно виявляти людей, які можуть, можуть, бути, можуть бути організаторами, виконавцями такого злочину і просто працювати на попередження. Халатність, якби вона везде присутня, але чоловічний е, фактор завжди присутствує, да? тобто це може бути. Ну, якісь хтось не додивився ще щось, але от спеціального такого, ну думаю, наші люди не дозволять. От от. А насчет безпеки в метро, то я ж говорю, що з новими призначеннями кличка, плюс до того, що ну, така ситуація напружена в Україні, то мені здається, що Київ найбезпечніша точка в Україні. Я думаю, що в нас нічого не може. От були дзвінки, що заміновані деякі місця по Києву. Але то все мені здається з точки зору дестабілізації ситуації робиться. І були вже знайдені люди, які то робили. Так що я думаю, що лише з метою провокації це може бути ну, озвучено, що заміновано там теракти, ще щось. А конкретних дій я надіюся і думаю, що не буде.